Доброго ранку, любі діти! А відгадайте загадку. Жовтогруді щебетушки купили чорні капелюшки. Що це за щебетушки такі? Звичайно, це синички. Подивіться, які вони гарні, охайні, яке в них прикрашена жовта грудочка і чорний капелюшок. А е, дзьобик загострений. Що ви пам'ятаєте про цього птаха? Пригадаємо разом. Синичка птичка невеличка. Вона зимуюча, не боїться синичка холоду, морозу. Взимку, коли насипає багато снігу, синичці дуже важко знайти собі їжу. А які ще птахи невеликі зимують разом з нами, не відлітають у вирій, не відлітають у теплі краї? Пригадали? Так, звичайно. Хто це? Це снігур. Хто в червоному фартушку пострибав по сніжку? Це снігур. А ще яка птичка завжди з нами поруч? Дуже часто ми її бачимо. Патлатий хозяїн під стріху сів. Сіренький маленький – це горобчик. Так, мої любі, це горобчик. Подивіться, а що спільного у всіх цих птахів? У синички, у горобчика, у снігура. Що спільне ми можемо сказати про всіх цих птахів? Поміркуйте. Вони зимуючі, так, вони залишаються з нами на всю зиму. А ще вони невеликого розміру. Скажіть, будь ласка, коли ви йдете взимку гуляти, от така погода, як зараз, сніг мете, ви одягаєте теплу куртку, шапку, рукавички, чобітки, вдягаєтесь тепліше, так? А потім приходите з прогулянки додому, обідаєте. А маленькі пташечки дуже важко знайти собі їжу під снігом. Як це зробити? Що ми можемо запропонувати? Як допомогти?
Звичайно, я стою біля годівнички, яка допоможе і снігуру, і горобцю, і синичці. Як же допоможе годівничка? Дуже просто. В годівничку я покладу смачну їжу. Дуже полюбляють наші птахи крихтки хліба. Не треба великих шматочків. Наламали малесенькі шматочки і насипали у годівничку. Ще можна покласти у годівничку насіння, зернятка, а синички ще полюбляють шматочки сала. А треба ставити у годівничку воду. Як ви вважаєте? Да, складне запитання. Ну поміркуйте, будь ласочка, треба ставити у годівничку воду? Ні, звичайно, ні. Чому? Мороз заморозить і буде лід. Лід. Тобто ми ніяк не допоможемо птахам, а просто утворимо лід у годівничці. Любі мої, пропоную вам прямо зараз зібрати дома невеличкі крихтки хліба, або, може, в кого є насіння або зернятка, і прийти і насипати у нашу годівничку, щоб птахи могли добре-добре пообідати. Смачного нашим птахам і смачного вам, коли сядете обідати. До побачення, мої любі!